Ми з Тимофійчиком застрягли в Costco. Дуже сильна гроза почалась. І виходити не хочу, тому що не встигнемо до машини добігти. І геть промокнемо. Бачите, які там затори. Сіли і сидимо. Це називається заїхали в Costco за яйцями, хлібом та молоком. Закупилися на двісті п'ятдесят доларів. Тимофійчик, я хіба зараз на тебе закину м, свою сорочку, яку щойно купила. Ну, я знизу ще чоловік попросив купити рис і воду. Фісташки на знижках були. На знижці. Не знаю, скільки ми тут будемо сидіти. Звідкіля зненацька взявся м'яч на моєму капоті. Сьогодні дуже дивний день. Суцільні пригоди від самого ранку. Так, шоста ранку. Олеся преться на роботу. Вийшла з роботи нарешті. І сьогодні побила рекорд. Зайшла о шостій, виходжу о сьомій. У мене ще до повного щастя. Паливо закінчується. Ми приїхали сьогодні закуплятися до школи. Нарешті отримали список. І йдемо за стрілкою. Все для школи. Там. Не знаю, чи буду знімати, але неодмінно покажу, скільки витратила. І що купила. В кожному супермаркеті є ось такі острівці, де пише Back to school або School. І ми цього разу вибрали Target. Ми любимо більше Target, тож о. Тому приїхали сюди. Перша в списку у нас така папка, Тимко так тримає, як до фотографії. Вибрав зелену на один інч і ціна п'ять вісімдесят дев'ять. Бо тут є і на два інчі, і на три. Нам треба на один. Так, іди неси в корзину. Так, наступні в списку олівці. Так, другий рік поспіль беремо такі олівці. Цього разу нам треба три упаковки. Упаковка три долари. В упаковці скільки? дванадцять штук, так, Тимофійчик? Так. Неси в корзину. Нам потрібні такі воскові олівці від Crayola. А, упаковочка долар сорок дев'ять. Ні, Тимофійчик, не такі. Тут двадцять чотири штуки, нам треба сорок вісім. Клади назад.
сорок вісім немає. А ось, бери. Ні, не ті, ліворуч. Угу. Так, бери. три долари коштує упаковка. Ще нам потрібна упаковка таких стирачок. А ну відійди, Тимофійчик. Все так показує на камеру. Неси візочок. Візочок неси. Долар сорок дев'ять, знижка двадцять центів. Ще нам потрібні ось такі пластикові папки, folders, і в чотирьох кольорах. Жовта, зелена, червона і синя, здається. Так, по дев'яносто дев'ять центів. Ходи вибирати. Куди поїхав? Ще нам потрібен клей, ось такий. Упаковка три тридцять дев'ять. Минулого року, здається, більше купляли. Ну, цього року вони будуть більше вчитися, того року вони більше різноманітною аплікацією займалися, малювали і тому подібне. Ще нам потрібні маркери. Так, там олівці. Так, олівці. За спиною у мене воскові олівці, ось такі. Ні, це звичайні, нам потрібні ті, що змиваються. Мабуть, вони тут. Так, тут ось такі. Ціна за упаковку три дев'яносто дев'ять. Ні, два дев'яносто дев'ять, знижка на них долар. Беремо. Ще нам потрібен пенал, точніше, не пенал, а бокс пластиковий. Так. Раз тут пенали. Ось, Тимофійчик, вибирай колір. Нам голубий, синій. Нам навіть вказали розміри. Дай глянемо, чи такі розміри. О, так, такі. Клади візочок. Відійди, я гляну, яка ціна. дев'яносто дев'ять центів. Далі по списку у нас ножиці бренду Fiskars. Тимофійчик, де вибирай? На п'ять інчів. Тут на шість. Значить, десь поруч п'ять. Тут на п'ять. В тебе такі вдома. Ні-ні-ні, не такі. З цих вибирай або з верхніх, які ти хочеш. По чотири сорок дев'ять вони. А, тупі мають бути. Бо там гострі, тупі потрібні. Вибирай. Ось такий Тимофійчик вибрав за чотири сорок дев'ять, бо тут є в переміжку і тупі, і гострі. Це не тупі, в нього вдома такі. Такі не підійдуть нам. Ще шукаємо одні маркери. Це останній ряд, і надіюсь, вони десь тут, бо не хочеться їхати в інший Таргет, чи тим більше у Walmart. О, є тільки Я не знаю, з яким стержнем треба купляти. Тонким чи товстим. Зараз глянемо ще раз. Одним словом, є. Взяли упаковку ось таких чотири дев'яносто дев'ять і таких також чотири дев'яносто дев'ять. Все, здається, а, ні, не все. Потрібно ще купити сухі салфетки та такі вологі, як і минулого року. Поруч є ряд із наплічниками. Ми тут не будемо купляти, Тимко хоче від Nike. Ціни від п'ятнадцяти доларів. Це ось такі з мультяшними героями. Тут уже по двадцять. І є з навушниками, бо до школи потрібно купляти навушники. Дивно, що їх немає в списку. Ми минулого року купляли разом із шкільним приладдям. І такі по двадцять п'ять доларів. Ці по двадцять. Тут ланчбокси. Ланчбокси у нас є декілька штук. Тож купляти цього року не будемо. В нього від Nike, а рюкзак наплічник купимо також від Nike. В синьому кольорі і буде ще з минулого року чорного. І такі по п'ять доларів. По п'ять доларів? Так, по п'ять доларів. Ну, вони такі тоненькі, спинка в них не ущільнена. Так, такі простенькі. Хоча гарненькі, оті в квіточку гарні. В Тимофійчика з минулого року є декілька ланчбоксів. Ось такий, як цей, тільки в сірому кольорі. Дуже подобається, тому що там є така пластина, яку можна закинути в морозильну камеру, тобто акумулятор холоду. І на місяць серпень-вересень це дуже актуально і практично. Продукти будуть охолодженими і не спортяться в такому ланчбоксі. Купимо, але не такий дорогий, а може й не будемо купляти. Подивлюся на стан. Все, поїхали за салфетками. Відомі американські зошити, ось такі звичайні, вони зазвичай йдуть в смужку, в полоску, це в клітинку. Ага, тут стелаж весь в клітинку. Бачила щойно, що діти зі старшої школи купляли декілька упаковок таких. три п'ятдесят дев'ять. Ось. І в старшу школу купляють ще ось такі ручки. Також не дешеві. По вісім доларів. А ось і зошити в... не в клітинку, а в лінійку. О, не могла згадати. В лінійку? Так, по тридцять дев'ять центів. Там по дев'яносто дев'ять центів. І в малюнок дорожчі, по три двадцять п'ять. Тимофійчик, ану відійди.
Так, три двадцять п'ять. Ну, там в клітинку. Цього року нам не потрібно купляти фарби. Дивно. Минулого року купляла. Минулого року салфетки були на тому острівці та все для школи. Цього року, та, вони тут. Ось такі нам потрібно взяти. Три штуки. Мені здається, чотири нам треба. Чи взяти окремо? Ось такі. І сухі нам потрібні. Клади візочок. Ось такі салфетки нам потрібні до школи. Блок із чотирьох штук шістнадцять сімдесят дев'ять. Так, йдемо шукати тепер сухі. Це із вмістом хлорки. Дезінфікуючі. О, не могла згадати. Ще нам потрібна упаковка ось таких звичайних сухих салфеток. Е, упаковка, в якій чотири пачки, шість дев'яносто дев'ять. Клади, Тимофійчик, візочок, їдемо на касу. За все ми заплатили. Покажи. Так, не бачу. сімдесят доларів. Так, сімдесят. Завтра поїдемо по одяг. В Nike і ейч енд ем, напевно. Сіли вже в машину і збиралися їхати, але згадала, що ми не купили Тимофійчикові подрузі подарунок на день народження і вирішила купити своїм племінницям ті рюкзаки, ланчбокси і поїльники. Так, тепер нам потрібно в цей відділ. Ми знаємо приблизно, що дівчинка хоче, тож, надіюсь, довго ми тут не будемо вештатися. Взяли ось такий магнітний конструктор. Він всім подобається, думаю, і іменинниці сподобається. Тимофійчик, оберни. І взяли цей набір, де є вертоліт, поліцейська машина та пожежна машина. Нам скидали посилання на цей набір, тож ми вирішили його і взяти. Хоча спочатку планували купити якийсь гарний великий вертоліт. Їдемо. Ах, як не хочеться їхати в Walmart, але, мабуть, їдемо у Walmart ще. Зараз тут в Таргеті виберемо пакет, листівку і, Тимофійчик, їдемо ще в Walmart. Бо чомусь тут дуже малий вибір. Повернулися в ці ряди, де все для школи, бо я хочу взяти ось такі наплічники по п'ять доларів. Вони такі не дуже якісні, але я дівчатам вже купила гарні, якісні в Costco від Adidas, а ці будуть на заміну.
Так, беремо. До тих наплічників вирішила взяти ще ось такі наплічники по три долари. Всередині виглядають гарно, гарно прошиті. Є підкладка така спеціальна. Для меншої племінниці візьму небога ось такий, а для старшої такий. Так, думаю, гарно буде. Угу. Беру. Вибирали тут пакет для подарунків, і Тимко запропонував взяти для іменинниці ось таких котиків, яких можна розмалювати, а потім покупати. Як на мене, непогано, гарно. Є ще рибки, Тимофійчик. Ось. Може, рибок візьмемо? Рибок хочеш? Ну, бери рибок. Давай сюди котиків. Ось, котиків кладемо, мені здається, рибок доречніше взяти, аніж котиків. Так, все, в Walmart не потрібно їхати. Клади ось такий пакет, зараз ще листівку візьмемо. Ого, скільки тут листівок. О, чманіта. Ледве підібрала слово. Нам треба для дітей, для дитини. Це для мами, ось, дитячі. Підготовка до школи триває. Тут якраз нам прийшла посилка від ейч енд ем і декілька речей для Тимка. Багато одягу йому не треба, але все одно потрібно дещо докупити. Це він вибрав собі таку кепку, бейсболку із логотипом Sony PlayStation п'ять. Також футболки, комплект. Скільки там, дві штуки чи три? Три. Люблю футболки від ейч енд ем. Це бананка Lego. Він любить Lego. Футболка Lego. Чи це кофта? Уже й не пам'ятаю. І рушник Lego, бо в нього рушники з капюшоном, але він же хлопчик великий. Тож будемо переходити на такі рушники, звичайні, як у дорослих. А, і замовила собі таку тацю. Зараз я відкрию. Я зараз все відкрию. Ось так виглядають речі без упаковки. Дуже красива бананка, така яскрава. Тимофійчик завтра йде на день народження, тематично. Тож я йому дам цю бананку і футболку від Лего. Гарно. Він давно просив, тож я йому замовила, тим паче була знижка на все. Взяла ще цю кепку. А от ця кепка <laughs> буде велика, тому що вона на вісім-десять, вісім-дванадцять років. Меншого розміру не було. Не знаю, чи будемо тримати, чи відправимо в Україну. А зараз буду питати Тимка. І так само з футболками. Взяла найменший розмір на вісім-десять років. Футболки дуже гарної якості. Ось одна, друга, Третя. І це кофта, це не футболка, але в Тимофійчика є ще футболка від Лего. Одягне завтра футболку. А ось так виглядає ця <laughs> золота таця. Але я її не тут буду зберігати, я її віднесу в спальню. Або свічки туди поскладаю, або парфуми, не знаю. Подобається мені ця таця, замовила тому, що в Україні таку ж мала. Тимофійчик повернувся з дня народження, і мама іменинниці передала, гляньте, що домашні яйця, в них кури є, в них велике подвір'я. Є задні, от вони живуть в такому районі. Це солодощі, якісь вона сама пекла, якісь купляла. А це на кожному дні народження дають гостям також подарунки. День народження було в стилі е, тачок, так, машинок. Ось. Це, що там, якісь снеки. Деякі він з'їв по дорозі, казав тато. Ось машинка така. Ще якийсь трак. Зоя любить машинки. Так, я його не буду показувати, бо він уже голенький. Зараз буду його купати. Так, Тимко, завтра на сніданок будеш їсти домашні яйця. Від курочок Зої. <laughs>